На днях в Blockbuster Mall пройшла презентація нових сироваток для волосся від Loccitane. І ось що нам подарували. Зараз покажу невеличку розпаковочку від Blockbuster. Ось такі гарні вина. Це наш український виробник Лелека Wines. Це брют, дуже смачне, класне просеко. А сам Loccitane подарував ось такі наборчики, в якому, окрім сироватки, яку вони представляли, там три типи сироваток, пре-шампунь, а також спеціальний термозахист для волосся. А ще у мене ось такий набір шампунь та кондиціонер цієї ж серії. Я не користувалась, це для мене нові засоби. Що цікаво, сироватки, які зміцнюють, омолоджують шкіру голови, їх можна наносити або в день, або два рази в день, і вони не роблять волосся жирним, масним. А це сироватки, в яких міститься п'ять типів рослинних олій. І ще є ось такі маленькі пробники саше для очищення шкіри голови та живлення. Дякую Loccitane, дякую Blockbuster Mall та Лелека Wines.